Доброго ранку. Мене звуть Надія. У місті Суми іде дощ. Ми його давно чекали. Дощу не було з початку серпня місяця. На городі земля така суха вся. Вчора вирвала буряки, почистила, а великі такі вибрала, а менші залишила. Ще не обіщають морозів і, може, вони ще підростуть. Хоча у мене буряків дуже багато, ну хай ростуть все ж таки. А я вийшла давати кроликам їсти і курочкам. Зайшла вже в будинок. У нас такий страшний йде дощ великий. Я зайшла вся мокра. І курточка, вся голова. І знімаю відео з вікна. Подиві, погляньте, який. Курочки отам в столові. Я їм їсти дала, насипала в кормушку. А вони все одно ходять. Що вони шукають? Ужас. Одвикли ми від дощу. Так що це отак. Бачите, яка погода сьогодні. Ну нічого. У природи немає поганої погоди. Сорока прилетіла. Вон, дивіться, на углу сусідського гаража. Сидить між яблучками. Хм. І що ж вона хоче? У мене на підвіконнику пахне базилік. М. Досі не зірвала, треба зірвати, посушити. І хай ще відростає. Так що так, сорока полетіла, тут нічого їй їсти не візьме. А весь город укида, укинутий оріхами. Чи ворони, чи сороки летять, і вони випадають з клюва.
Чекаємо, коли перестане дощ.
І так, друзі, що я сьогодні роблю? На вулиці йде дощ, а в мене в літній кухні так тепло. І я закриваю перці. Буду взимку фарширувати. Ось дивіться, який різний, красивий, гарний перець получився. Без уксуса, без сахара і без солі. Лише на банку поклала дві таблетки ацетилсаліцилову кислоту. І все. Укутаю щас їх. І завтра я їх винесу у підвал. Так що сьогодні шістнадцяте жовтня. До завтра, друзі. І всім пока-пока.